Фарбовані яйця, паски, кошики, свічки, освячення в церкві, червоне вино, новий одяг, Христос воскрес. Знайоме, правда? А що, якщо вся суть Пасхи не в цьому? Звідки прийшло це свято? Що воно насправді означає і яке послання несе саме тобі? За наступні 5 хвилин ти почуєш історію Пасхи від самого початку. І в кінці я розповім тобі те, що часто залишається непоміченим. І повір, це варте твоєї уваги. Історія. Пасха має дуже давнє коріння. Слово «Пасха» походить від єврейського «песах» і означає перехід повз або оминути. Це згадка про ту ніч, коли Бог звільнив ізраїльський народ із рабства в Єгипті. Що сталося тоді? Перед тим, як вивести свій народ, Бог дав їм особливу інструкцію – заколоти ягня і його кров'ю помазати двері своїх домівок. Це мав бути знак. І коли прийшла кара, ангел смерті пройшов повз ті доми, де була кров. Там не помер жоден первісток. Це була перша Пасха. І з того часу її святкували щороку в ізраїльському народі, як пам'ять про чудесне визволення. Але це подія лише тінь чогось значно більшого. І Біблія говорить, що ми всі також потребуємо визволення. Але від чого? Не від фізичного рабства, а з духовного. У посланні до римлян сказано: «Усі згрішили і позбавлені Божої слави». А Ісус пояснив це так: «Кожен, хто чинить гріх, раб гріха, але раб не залишається в домі навіки, син залишається навіки. Отже, коли син визволить вас, тоді справді будете вільні». Так само, як ізраїльтяни не могли звільнитися самі, ми теж не можемо звільнитися самі від гріха і від прокляття гріха, смерті. І ось тут відбувається головне. В Євангелії сказано, що Іоанн Хреститель, побачивши Ісуса, вигукнув: «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу». І знаєш, коли помер Ісус? В день Пасхи. Саме тоді, коли в Єрусалимі в храмі заколювали ягнят. Це не збіг, це виконання. Він став тією жертвою, на яку вказувала кожна старозавітня Пасха. Апостол Павло чітко сказав: бо Пасха наша Христос, за нас у жертву принесений. Справжня Пасха – це Христос. Це не просто згадка про стародавню подію, це не обряд, це не набір страв і традицій, це звістка про спасіння, яка стосується кожного особисто. Тоді в Єгипті важливо було не просто знати про кров ягняти, Потрібно було повірити і діяти. Кожен, хто повірив словам Бога і помазав косяки дверей кров'ю, залишився живий. Не мало значення, до якого народу він належав, наскільки він був правильним, добрим чи поганим. Вижили ті, хто повірив і зробив те, що сказав Бог. А ті, хто не повірили, втратили первістків, навіть якщо вони були ізраїльтянами, навіть якщо вони були добрими, навіть якщо вони були розумними. Порятунок проходить не через національність, не через традиції і обряди, а через віру в жертву Ісуса Христа і послух Богу. Як тоді двері мали бути позначені кров'ю, так сьогодні віра повинна позначити твій розум і твоє серце. Пасха – це не просто освячення їжі, це питання, чи є в твоєму житті той, хто справді рятує. Це питання, ти залишаєшся в рабстві, або ти виходиш на свободу. Бо Христос – наша Пасха, і тільки через Нього приходить справжнє визволення, і не тимчасове, а вічне. Так написано в Біблії. А це вічне життя є, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав.